Шість біблійних цитат, які допоможуть подолати паніку. Іноді життя ставить перед нами занадто багато викликів. Ви можете прокинутися вранці зі списком нагальних справ завдовжки, як ваша рука, або ж просто відчувати перевантаження обов'язками. На щастя, є речі, здатні допомогти вам упоратися з цими моментами паніки. Перший і, мабуть, найважчий спосіб – це просто зробити дуже глибокий вдих. Ще одна порада від медиків – це практикувати mindfulness – вправи, які допомагають зосередитись на реальності. Християни знаходять розраду у спокої, звертаючи до Бога розум і душу. Зокрема, певні біблійні рядки можуть посилити відчуття спокою. Є також окремі молитви, які допомагають боротися з нападами паніки. Ось кілька цитат зі Святого Письма, які завжди варто мати під рукою, незалежно від того, чи ви переживаєте панічний напад, чи просто шукаєте трохи спокою. Перше. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримую тебе переможною правицею моєю. Друге. Скажіть тим, у кого серце полохливе. Будьте мужні, не бійтесь. Ось Бог ваш. Помста надходить, відплата Божа. Він прийде і спасе нас. Третє. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Четверте. Звірся на Господа всім твоїм серцем. Не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і Він твої стежки вирівняє. П'яте. Не журіться, отче, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха. Шосте. Ні про що не журіться, але усьому появляйте Богові ваші прохання, молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі. І наостанок, не соромтеся казати іншим про свої почуття і просити їх молитися з вами і за вас.